Наша перевага – то мотивація, це наша земля. В них мотивації немає. Ми стоїмо на своїй землі, ми не до них прийшли в Курську чи Білгородську область.
Пане полковнику, вітаю вас на першому каналі Суспільного мовлення і дуже вам дякую, що ви знайшли час прийти до нас у студію. Ми знаємо, що складний час зараз для всіх військових, але ваша бригада зараз одна з тих, яка воює біля Бахмута. Зовсім нещодавно ми всі мали можливість в соцмережах побачити фотографії українських бійців під Бахмутом по коліна в багні. Деякі західні медіа вже це порівнюють з фотографіями з окопів Першої світової. Розкажіть, будь ласка, яка там зараз ситуація?
Доброго дня всім присутнім. Дякую, що запросили. Я думаю, що не я перший за останніх декілька тижнів буду розказувати про обстановку і події під Бахмутом. Обстановка стабільно напружена, складна. З урахуванням погодних умов вона ще ускладнюється більше, але це є добре, тому що і для противника вона також з урахуванням погодних умов ускладнюється. Наплив військ живої сили і техніки озброєння противника зараз такий, що основні сили зосереджені на здійснення штурмових операцій самого Бахмута і спроби охвата Бахмута для продовження наступу на територію підконтрольну нашими підрозділами. Велика кількість артилерії, підрозділів ЗК, які здійснюють розвідку боєм, ну, тобто відіграють роль живого розвідувального матеріалу, який не жалко. Ну і підрозділи, підготовлені, злагоджені підрозділи ЧВК «Вагнер».
Вагнерівці – це основний супротивник українського війська зараз під Бахмутом?
Ні, не тільки. Зараз там посилився склад підрозділів, знятих з Херсонського напрямку. От, але одною з рушійною силою це є підрозділи ЧВК «Вагнер».
Можете розказати трохи про те, що ви побачили от про ЧВК «Вагнер» за ці кілька місяців? Бо це такий, ну скажімо так, угруповання, які, як мені здається, оповиті, можливо, навіть міфами, так? Що це за противник?
Це противник із плоті і крові, який також періодично хоче вмерти у нас на території України. Він відрізняється від стандартних підрозділів Російської Федерації тим, що в них є більша децентралізація по прийняттю рішення. З-за цього їх штатні підрозділи, що десантних військ, що мотострілкових військ, морської піхоти недолюблюють серед інших підрозділів. Вони мають право приймати рішення, в основному не погоджуючи це із командуванням.
їхнього групування. Підготовка в них, в принципі, по такій самій програмі, але проводиться вона і зацікавлюються ці люди більш високим рублем. От, і, відповідно, є можливість здійснювати відбір на свій розсуд. Вже, як ми бачимо, що серед вагнерів є різні підрозділи, більш елітні, менш елітні, ну і такі, які не жалко кидати в розход.
Ну, ми бачили відео, як очільник ПВК «Вагнер» збирав добровольців, скажімо так, серед ув'язнених російських колоній. Чи ви стикалися з тим, що серед вашого противника там під Бахмутом є також і ув'язнені?
Так, звичайно. На протязі останніх декількох місяців, коли підрозділ працював в Бахмуті, під Бахмутом, були випадки, що попадали їхні, так сказати, військовослужбовці в полон. З натяжкою на них військовослужбовець натягується фраза, слово. Зазвичай їх обмежують в спілкуванні з місцевим населенням, яке ще там дуже мало, але проживає. Обмежують з спілкуванням з іншими бойовими групами, які здійснювали там штурмові дії, мали втрати, поранених, загиблих. Їх стараються обмежувати в цьому спілкуванні.
Чому?
Для того, щоб в них не було часу думати. Тобто їм заряджають, що війська Збройних сил України якоби мають втрати, мають успіх підрозділи вагнерів, їм об'єкт і напрямок наступу вказуються, вони якусь частково виконують задачу, втрачають своїх військовослужбовців, втрачають свої сили, хтось може закріпитись, закріпляється, і іншу групу вже відтягують і кидають на наступ групу, та яка не спілкувалась з минулою групою, яка втратила особовий склад.
Ну і були такі повідомлення, що їхнє керівництво залякує їх тим, що їм ні в якому разі не можна потрапляти в полон.
Так. Ну, знову ж таки, один із крайніх полонених, який попав нашому підрозділу, він був такий розмальований під очима зліва справа.
Побитий ви маєте на увазі.
Так точно, да. От, на одному з відеодопитів, ну, перших відеодопитів, він вказує на те, що отака проводиться виховна робота в підрозділах ЧВК «Вагнер». Тобто там є методи залякування, людей обманюють на території Російської Федерації. Один із крайніх полонених безпосередньо був громадянин Республіки Білорусь.
Купляють за гроші людей, ну і пропаганда, яка працює 8 років не на користь України.
Ви сказали про те, що в них є можливість приймати рішення, ну, скажімо, більш горизонтально. Це, очевидно, перевага, якщо порівнювати їх з рештою російського війська, так, на фронті російсько-української війни. Але коли ми говоримо про їхню підготовку, чи можемо ми казати, що вони краще підготовлені, ніж військовослужбовці регулярного війська російського?
В деяких випадках краще. Я ж кажу, зараз можна відрізнити декілька підрозділів вже в самому, які склались, да, так от за час війни в Україні, їхньої війни в Україні. Підрозділи більш елітні, які виконують спеціальні завдання, підрозділи, які мають таке середній рівень значимості, так можна сказати, така їхня піхота, і підрозділи, яких не жалко. Тому, в принципі, якщо рівняти елітні підрозділи, ну, більш підготовленіші, скажімо так, підрозділи, в них і спорядження краще, і підготовка краще. І в основному це люди, які вже пройшли декілька конфліктів, Сирія, Близький Схід там, і так далі.
Чи ви зустрічали там під Бахмутом на боці противника тих росіян, яких мобілізували цього року, так, новомобілізованих?
Зустрічали, наші підрозділи вже зустрічали новомобілізованих росіян. Ну, взагалі-то, хай вибачають мене глядачі, скот, які погнали на убой. По-іншому виразитись не можна. Вони і там не могли встати і щось сказати. І, в принципі, так само вони працюють на війні.
Чи присутність оцих нових мобілізованих серед російських військових якось суттєво міняє для вас картину на фронті?
Суттєво картину не міняє, міняє картину для наших партнерів, що ми просимо більше боєприпасів, тому що, ну, звичайно, якщо більше людей, треба більше їх знищувати. А ролі місця не відіграє. Вони також вчаться, звичайно, от, але в основному принцип залишився такий, який був: лобові атаки вперед, закидати м'ясом, м'ясо, яке запропагандовано вбивати українців, нищити, палити, тобто ніяких моральних принципів, етики ніякої, військової етики. Я вже не кажу там про такі серйозні речі, там, як і Женевські конвенції, вони взагалі про це не чули.
Бої за Бахмут тривають уже тривалий час, уже кілька місяців. Очевидно, чому українські військові на цьому фронті, але не зовсім зрозуміло, для чого Бахмут росіянам. Як ви оцінюєте, яке це місто становить значення для них?
Це один із важливих міст Донецької області. Взявши Бахмут, можна Закрити фазу захоплення Соледара. Відповідно, блокуються декілька шляхів постачання, декілька артерій постачання наших підрозділів. Ряд висот, які можна використовувати для продовження своїх наступальних дій. От одна із причин така.
І заради цього вони готові покласти так багато людей. Та ми постійно читаємо про те, що втрати обох сторін тяжкі на цьому напрямку, але росіяни також, як виглядає, просто їх не рахують.
Ні, вони не рахують. Ну, зеки взагалі, я так розумію, у них не обраховуються ніяк. Так як і на початках Луганської області не обраховувались мобілізовані окупованих територій Луганської і Донецької області. Відповідно, тактика така сама і залишилась. Нам це на руку. Чим більше вони людей кидають таким чином, тим є можливість більше і краще їх знищувати. Чим більше ми зможемо їх знищити в такому масштабі, тим менше вони зможуть задіяти потім в більш грамотних спланованих операціях.
В чому наша перевага там під Бахмутом, з огляду на те, що бої тривають вже тривалий час, і ми бачимо, що поки що росіянам досягнути тієї мети, про яку ви згадали, не вдалося?
Наша перевага – то мотивація, це наша земля. В них мотивації немає. Ми стоїмо на своїй землі, ми не до них прийшли в Курську чи Білгородську область. Основна мотивація для кожного військовослужбовця, що Збройних сил України, що Національної гвардії, Державної прикордонної служби, підрозділів Національної поліції, які також приймають участь там під Бахмутом в штурмових локальних діях. Це є наша земля, а в них такого підґрунтя немає.
Пане полковнику, ви очолили цю бригаду з кінця березня, я не помиляюсь.
Так, кінець березня.
І, власне, війна для вас не почалася 24 лютого. Ви брали участь в бойових діях і до 24 лютого 22 року. Розкажіть нам, будь ласка, трішки про оцей свій шлях на цій війні.
Ну, війна почалась для мене, як і для більшості військових і тих, хто захищають Україну в різних сферах. 2014 року одна із перших відряджень це був місто Луганськ, Луганський аеропорт. Вже тоді було ясно, що наступний об'єкт – це Луганська, Донецька область після Криму. Після Луганського напрямку був Маріуполь. Після Маріуполя знову ж таки Луганський напрямок, такі населені пункти, як Трьохізбенка, Кримське, потім бої під Дебальцево.
Потім 2015 рік Мар'їнка. Ну, якщо коротко.
На момент початку війни ви вже були кадровим військовослужбовцем.
Так, я був на той момент командиром роти, капітаном.
Пункт дислокації вашої бригади – це Гостомель.
Так.
І аеропорт Гостомеля – це те місце, де 24 лютого висадився на гелікоптерах російський десант, який мав на меті захопити Київ. Як ваша бригада зустріла там російський десант? Як я розумію, то з усіх сил, які брали участь в обороні, там саме бригада Нацгвардії брала участь в бойових діях на злітній смузі аеропорту.
Так. В перші години бою в Гостомелі це був наш підрозділ, і була одна із груп Головного управління розвідки. На той момент, 24 лютого, наш підрозділ, відповідно з бригади, батальйонно-тактична група убула на планову ротацію в Луганську область. Тобто, можна сказати, бойовий склад бригади, такий ударний кулак, вже був не в бригаді. І залишились в частині військовослужбовці строкової служби, декілька десятків військовослужбовців за контрактом, офіцери, ну і тилові підрозділи.
Скільки всього приблизно людей?
Всього, якщо брати людей, то це було до 500 військовослужбовців, а ті, які безпосередньо здійснювали охорону і оборону Гостомельського летовища, 130-120 військовослужбовців.
А скільки висадилося росіян в аеропорту Гостомеля для розуміння того, якою була чисельна перевага?
Точну цифру, я думаю, що вам зараз не назове ніхто, да? Не привик також говорити те, що я не знаю. Я вам скажу таку річ, що в той день не було у нас втрат, але були люди, які попали в полон на дальніх позиціях. От. І декілька військовослужбовців вже є звільнені, з одним з них я спілкувався більш детальніше. От. То його на третій день полону заставили збирати вбитих росіян. Він особисто ще з одним товаришем назбирали 80 тіл в пакети. Тобто ми можемо сказати, що це були не всі, що мінімум до 3 десантних рот були задіяні в перші години. От, а після того вже там склад мінявся і кількість мінялась. Від 500 до 1500 особового складу противника на самому аеропорту.
Впродовж цих останніх кількох місяців, здається, двічі чи тричі в американських ЗМІ з'являлася інформація про те, що ще в січні американська розвідка попередила українську сторону про те, що росіяни можуть почати вторгнення, зокрема з аеропорту Гостомеля. Чи вам було щось відомо про те, що це може відбутися, що може бути ця висадка в Гостомелі, чи ви якось готувалися до цього?
Нам відомо по поводу безпосередньо Гостомельського летовища не було, таких даних не було, не володіли такими даними. Розуміння було, що можуть здійснити такі дії, але до останнього моменту, я так розумію, та інформація вона була у керівництва бригади і не була. На той момент я був заступником командира бригади, і в перших числах лютого ми виїхали на злагодження з 80-ю бригадою десантно-штурмових військ для проведення бойового злагодження і мали убувати на планову ротацію на схід. Я виконував обов'язки командира зведеного підрозділу цього батальйонно-тактичної групи, тобто, будучи заступником командира частини, виконував обов'язки командира батальйонно-тактичної групи. І вже безпосередньо 23 лютого був здійснений пересування комбінованим способом з Широкого Лана на той момент в Луганську область. 23 числа, можна так сказати, був розвантажений останній танк, і 24 лютого почалася війна.
З того, що ви розповідаєте, виглядає так, що готувалися ми, що все-таки вторгнення буде більш масованим саме на Сході.
Готувались саме так, що да, всі готувалися до того, що буде повномасштабне вторгнення з території окупованих Луганської, Донецької області і, можливо, частково з території, яка на прикордонні з сходом України.
Я знаю, що колеги-журналісти, коли в них з'явилася оця можливість прибути в Гостомель, вони були вражені кількістю знищеної російської техніки там у Гостомелі. І це знов-таки наштовхує мене на запитання, як в цих умовах, коли була настільки велика перевага і в технічному оснащенні росіян, в їхній чисельності, як українській стороні вдалося вибити їх з Гостомеля, по-перше, по-друге, в принципі, зупинити наступ росіян на Київ.
Ну, по-перше, це завдяки мужності українського народу, безпосередньо Збройних сил України, Національної гвардії і всього спектру Сил оборони України, які працювали над цим питанням. Друге, це те, що не втратилось управління по всій на той момент склавшійся лінії фронту, що схід України, що південь, що територія прилегла, да, до Київщини, вони були контрольовані силами оборони України на деяких Локаціях прийшлось відтягнути сили, щоб їх зберегти, втягнути противника в наступ. Відповідно, не було можливості і не було ними продумано логістичне постачання своїх передових підрозділів, які після втягування була можливість знищувати артилерійським вогнем артилерійських підрозділів. Що стосується Київщини, то тут також зіграла роль доцільне управління військами, керівництво, яке здійснювало Збройними силами, злагоджена робота Національної гвардії, Збройних сил і інших складових сил оборони. Ну і такий ще фактор, от, наприклад, знову ж таки згадаю про хлопця, який попав в полон. Одним із перших питань, ну його так добряче побили після, да, того, як попав він в полон, здійснювавши допит, задавали такі питання: а чому ви нас стріляли? Ми ж прийшли вас освобождати. Ну, там військовослужбовець пояснив, що він військовослужбовець Національної гвардії, в принципі, нас не треба ні від кого звільняти. Більша частина чекала і була запропагандована, що тут будуть зустрічати Да, з квітами, з сіллю, хлібом, що військ тут немає, всі на сході, і війська морально слабі.
З квітами.
І для них це було дуже велике здивування, що те, що їм розказували під час злагодження, вони ж не перший рік там по кордонам нашим лазили, це все відбувалося і навесні 2021 року, то для них це було здивуванням, і той особовий склад, я просто пам'ятаю це на Сході, я в той момент був на Сході. З підрозділами, які воювали з нами 8 років окупованої частини Донецької і Луганської області, було набагато складніше воювати. А підрозділи Російської Федерації перші тижні, місяці, получивши відпір, вони тікали, кидали техніку там, і так далі.
До речі, саме в аеропорту Гостомеля був знищений найбільший літак «Мрія». Що ваші колеги, які були в аеропорту на той момент, розповідають про те, як це сталося? Чи «Мрія» була знищена в боях, чи це було якесь умисне знищення на самому початку цієї атаки?
Мрія була знищена в ході боїв, але основне враження Мрії дали підрозділи Російської Федерації. Вона була в декількох місцях, потім вже було видно, що спеціально підпалена. Представники льотної школи Російської Федерації були відряджені в Гостомелі декілька разів, що свідчить те, що основні комплектуючі, які більш є цінними, були забрані з літака, Так сказати, з корнями повиривані там плати, там, провода і так далі.
Тобто за цей час у цих активних боїв вони ще встигли вкрасти якісь елементи на літаку «Мрія».
Так. Так, і Мрія, і Руслан постраждали від цього.
Не лише від бойових дій, але й від мародерства.
Від мародерства, так.
Ми поговорили з вами от трохи про ситуацію на Київщині на початку повномасштабного вторгнення Київ. На щастя, Київщину, північ України вдалося втримати. Але є і такий складний епізод в історії вже повномасштабного російського вторгнення – це бої за Сєвєродонецьк. Сєвєродонецьк втримати не вдалося, зараз він окупований. Ваша бригада воювала на цьому напрямку, всі знають, що ці бої були дуже тяжкими. Якщо так узагальнити, підсумувати за вашими спостереженнями, чому все-таки Сєвєродонецьк втримати не вдалося?
Чому не вдалося тримати Сєвєродонецьк? Питання, можливо, для вищого керівництва. Але я скажу, його на той момент і не потрібно було робити другим Маріуполем, його не потрібно було. Що Маріуполь, що на той момент Рубіжне, от цей трикутник Лисичанськ, Сєвєродонецьк, це було місце стесування підрозділів Російської Федерації. Під час того, як трималася оборона Маріуполя, підрозділами сил оборони, що там, що там, ядром оборони була Національна гвардія, там був загін спеціального призначення «Азов» з підрозділами морської піхоти, Національної поліції. Безпосередньо в Сєвєродонецьк обороняли підрозділ 79-ї бригади на початках. Ядром оборони Рубіжного була наша батальйонно-тактична група. В ході боїв була сформована тактична група «Рубіжне». Добра колаборація, скажімо так, підрозділів, взаємодія. Ядром якої, знову ж таки, була підрозділ Національної гвардії, дала можливість втримувати довгий час Рубіжне. Ну, відповідно, тримався Сєвєродонецьк. Після того, як вже були надані і знищені основні ударні сили противника, військово-політичне керівництво держави прийняло рішення відтягнути підрозділи, що було зроблено доцільно, правильно, зберегли багато кадрового персоналу, техніку, артилерію і дало змогу потім розвивати в наступ в інших регіонах України.
Чи ми робили якісь висновки з того, з цієї оборони, так, Сєвєродонецька, відступу для того, щоб надалі так зробити щось інакше, воюючи саме на сході України?
Звичайно, на кожному рівні тактичного рівня, да, там командир батальйону, командир бригади, оперативно-тактичний рівень там і вище, кожен командир своїм штабом робили висновки, де, як, яким чином зробити більше втрат противнику. Ну, відповідно, на вищих щаблях державного управління ми побачили це результат наступу в Харківській області, звільнення Харківської області, Херсонська область. Ну і зараз Великі успіхи в Донецькій області.
Пане полковнику, на сам кінець хочу запитати у вас, от які ваші очікування від цієї зими, тому що це буде, ну, по суті, перша зима в такому форматі повномасштабної війни. Чи готові ми до цієї зими і які, на вашу думку, будуть ключові труднощі?
Ми, звичайно, готові до зими, тому що ми показали, що ми готові до зими ще в лютому місяці. Лютий, березень, квітень. Київ за 3 дня не вийшло. Київ за тиждень не получився. Навіть вийшло так, що пішло активне звільнення територій нашої держави, незаконно окупованих. Ворогу треба готуватись до зими. Він до зими не готовий. Слава Богу, ми навіть з тими труднощами, які у нас є, у нас підтримує весь західний світ. Ну, єдине, що треба затягувати пояса цивільному населенню, тому що зараз цивільне населення поділяється на дві частини. Хто вже в війську і хто ще не в війську. От, ну, відповідно, поки є можливість і час готуватись до того моменту, як ти будеш в війську, або бути корисним для війська, якщо ти не в війську.
Тобто ви радите нашим глядачам готуватися до того, що дедалі більше українців буде мобілізовано?
Не можу зараз говорити так, тому що є Верховний головнокомандувач і головнокомандувач Збройних сил України, але я раджу їм бути у війську, тому що якщо ти в війську, ти вже чимось зайнятий, ти вже тренуєшся і готуєшся до війни. А війна в будь-якому випадку тебе дожене рано чи пізно. Для того, хто ще не в війську, ми все робимо те, щоб вони не попали у військо. Наші люди, наші Збройні сили, Національна гвардія, інші військові формування роблять так, щоб менше людей попало зараз у військо, так, здійснюючи активну оборону і наступальні дії. Поки ти на гражданці, нема зброї, купи, не вмієш нею користуватись, знайди інструктора, знайди спортивний клуб стрілковий, займайся, холостись, вивчай тактичну медицину, мінно-вибухову справу. Кожен свідомий громадянин має вже при собі мати в пішому порядку там по гуляння там, чи ходіння по місту, аптечку, один-два турнікети, розуміти, як ними користуватись, тому що вони можуть знадобитись, можливо, не тобі, а тому, хто знаходиться біля тебе поблизу під час ракетного обстрілу.
Тобто мова не про те, що, на вашу думку, зона власне бойових зіткнень буде розширюватись, а про те, що Росія буде розгортати оцю свою агресивну діяльність проти цивільного населення.
Ми ж дивимося правді в очі, так, що на даний момент ми вже не воюємо з Людина, яка з катушок злетіла, да, Володимир Путін. Ми воюємо з російським народом. 70%, поки що ще 70% підтримують так називаємо спеціальну операцію Російської Федерації в Україні. Відповідно, вони не протестують проти мобілізації в основному. Вони там протестують проти поганих умов, в яких їх там як скот тримають, проти поганої форми там, чи там неналежного озброєння, проти цього вони протестують. Відповідно, треба розуміти, що вони будуть далі і далі і далі йти сюди. Їх готують для того, щоб вони заходили сюди. Відповідно, нам треба готувати свій народ для того, що буде зима не така легка, як була в минулому році, буде трошечки холодніше. Відповідно, ми маємо зробити все, щоб ті, хто сюди прийдуть, більше їх знищити на території України. Тоді там вже почнеться формування розуміння, що щось не то відбувається. Коли цифра почне перетинати там трьохтисячний полк Кобзона, там, на 300, на 200-300 тисяч, можливо, почнуть розуміти, що щось там не то. Не просто там так люди тримають цю землю, що це не просто київський режим, що це Україна, є українці, і це їхня земля.
От я хотіла запитати вас, як ви думаєте, під тиском чого ця війна може зупинитися? І виглядає так, що під тиском величезних жертв серед росіян.
Тільки втрат живої сили, тобто їхніх людей. Чим більше вони проведуть похоронних процесів на Росії, тим більше буде розуміти опосередкований росіянин, що є в тебе там Сибір, Урал, іди там окучуй картоплю, якщо вона там виросте, іди займайся своїми питаннями. А це суверенна держава, в якій є легітимний президент, збройні сили і так далі, і так далі.
Пане полковнику, дякую вам за цю розмову.
Дякую вам.